Кремінь сьогодні виглядав не набагато слабкішим, а помилки стали причиною результату такого незадовільного.
Традиційно хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, дають нам займатися нашою справою, дають нам жити. Стосовно гри, так, я погоджуюсь, ключовими моментами гри стали індивідуальні помилки наших гравців. Це перший гол, помилка нашого центрального захисника і також нашого воротаря. Вони не розібралися у штрафному майданчику. Зрозуміло, що команда «Інгулець», в цій команді залишилось багато гравців, які грали в прем'єр-лізі з великим досвідом. Трішки вибрали ми гру вторим номером. Чекали свій момент, йти з ними в пресинг. Кожен з них гравець індивідуально майстерний і може обіграти один в один, тому ми трішки вибрали таку тактику на гру. Але був один-два у нас моменти в першому таймі було, можна було забивати, але ви повинні розуміти, і хочу до вболівальників теж сказати, що нас покинуло з минулого сезону 7 гравців ключових. І на сьогоднішній день грають молоді футболісти, яким потрібен час. Так, помилки вони є, будуть, всі ми хочемо результат, як і вболівальники, так і наш тренерський штаб, і керівництво, але всім футболістам потрібен час. Потрішки, потрішки ми вирівнюємо, але дуже складно, але поки що так. Багато ми працюємо з ними, ну, будемо дуже розуміти, що молоді футболісти, у них є нестабільність. Одну гру вони зіграли добре, другу зіграли так. Тому, але ми це розуміємо, ми над цим працюємо. Тому по грі переграла, Інгулець переграв і по моментам, і по контролю. Ну, хочу сказати дякую нашим хлопцям, вони старались настільки, скільки могли. Тому так.
Ви сьогодні поставили старт Дмитра Касімова. З чим це пов'язано і чому раніше цього не було? Ви берегли, можливо, його сили?
Ну, в першу чергу у нас травмувався наш основний гравець Глоба Андрій.
Він всю неділю не тренувався. А по Касимову він дуже добре увійшов в ігру з Черніговом, і він заслужив місце в стартовому складі.
Чи на такий результат ви сьогодні розраховували?
Ми розраховували на задовільний результат. Ми хотіли виграти, але бачите як, ну, треба забивати голи і не допускати таких індивідуальних помилок. Це індивідуальна помилка, перший гол, вона трішки нас підкосила.
Ваша команда зараз крокує впевнено дорогою переможців. Що для вас це означає і завдяки чому ви досягли такого результату?
Завдяки праці, кожноденній праці хлопці повірили в це, що наш футбол трошки деградував. Наш футбол, я кажу за загальний український футбол, то що ми не вважаємо за потрібне працювати без м'яча, як на тренуваннях, так і в матчі. Тобто ми задоволені, коли ми на м'ячі граємо, коли ми створюємо моменти, але ми не звертаємо уваги, що ми далеко, далеко позаду від Європи не тільки в роботі з м'ячем, а не тільки в грі в атаку, а ми ще далеко позаду в інтенсивності, в грі без м'яча. Тому за рахунок цього я вважаю, що це основний момент, що ми граємо в футбол.
Можливо, сьогодні ви провели якісь експерименти у матчі з Кремнем у грі.
Да, дали змогу зіграти нашим молодим хлопцям і поставили в склад. Це не тому, що ми грали проти Кременя, а тому, що так вимагала ситуація, бо у нас багато травмованих. Сергій Чембай, який багато років провів в цьому клубі, Сидоренко Владислав і Казак Олександр, і Осипенко Олег отримав травму на тренуванні, тому ми змушені були робити ротацію. Але хочу сказати декілька слів про Кремінь, тому що ми звикли оцінювати футбол сугубо за результатом, що якщо сьогодні поглянути на табло і побачиш рахунок, то можна сказати, що Кремінь слабка команда, погано зіграла, але ми повинні розуміти, що футбол складається і потрібно аналізувати ще по декілька складових. Тобто ця команда різко вирізняється на фоні інших команд в Україні. Вона продає своїх вихованців. І коли виходять з твоєї команди 5 основних футболістів, то дуже тяжко демонструвати той результат, який був в минулому сезоні. І дуже багато пішло атакувальних футболістів, які створювали моменти, забивали голи. Тому Кременю наразі дуже тяжко, але малюнок гри є, зберігся. І я бачу роботу тренера, роботу тренерського складу. І вважаю, що те, що зробив президент Кременя, що він побудував систему разом з директором клубу і з тренером на продажу футболістів, це великий крок в майбутнє. І це вони показали всій Україні, що так можна працювати, що навіть в Україні з нинішньою економічною ситуацією можливо продавати гравців.
Можна сказати, що сьогодні досвід переміг молодість.
Досвід футболістів?
Так.
Ну, вважаю, що напевно, але нам було тяжко пристосуватися до цього поля. І дуже багато відскоків незрозумілих в контролі м'яча, не так рухаєшся, старти не такі дуже важко для суглобів, тому що ми не тренуємося на штучному полі, але ми маємо штучне поле, але до ігор, коли нам предстоїть грати на синтетиці, ми не готуємося, не тренуємося, щоб не збільшувати травматизм в нашому тренувальному процесі.
Відомо, що з гравцем, який отримав пошкодження у штрафному суперника.
Да, там спина – це наслідок штучного поля і, на жаль, воно завжди буде відбуватися з віковими гравцями, досвідченими гравцями. Ну, не обов'язково досвідченими, але вони мають більш ризик отримати на штучному полі травму.
Які у вас плани на цей сезон?
Хочу сказати, що дуже ми вдячні нашому президенту, що, ну, розуміємо, що не легкі часи, але те, що він пообіцяв хлопцям, те, що він пообіцяв тренерам перед сезоном, він все виконує. Це велика вдячність йому за це. І він горить футболом, він намагається постійно стимулювати нас. Да, багато людей кажуть, що не просто з Олександром Григоровичем, деякі навіть співчувають мені, що дуже великий стрес в спілкуванні з Григоровичем, але хочу сказати, що він не дає нам змоги почувати на лаврах. Він постійно нас тримає в напрузі, постійно вимагає від нас яскравішої гри, більш динамічної. Тобто це та людина, яка є двигуном в футбольному клубі, і його ідеї ми намагаємося привнести до футболістів, а футболісти реалізувати на футбольному полі. Тобто все йде від президента. Як налаштований президент, як він виконує свої обов'язки, так воно і вкупі все працює. Дякую.
Дякую.